Читай. Саня, читай.
Саня, читай. Читай книжечку. Смотри, бачиш, як Саня читає?
Саня, Саня, читай.
Ты можешь сюда? Давай так. Раз, два, три, четыре. Давай выше. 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 Дітки спочатку з нею грають, роблять різні трюки, завдання, команди, а потім садяться читати. І е, вона дуже любить книги, е, дуже любить каву. Санюль, посидь. Вона дуже любить книги, дуже любить каву, вміє класти лапку на книжку, носиком торкатися, дітям дуже подобається.
З косичками. І я також, сказав інший твердий хлопчик в окулярах. Він був он там, де.
Це діти, які втратили одного або обох батьків через війну в Україні. На сьогодні в нашому фонді близько тринадцяти тисяч таких дітей, це майже дев'ять тисяч родин, які втратили свою близьку людину.
Тих не впізнаємо, бо вони тоді не не
Зараз тільки піду вмиюсь. Бабуся Рекс тим часом мирно
Не існує. Це як сказати, що... Ну, мені сподобалось, е, як їх дресирувати. Ось так.
А читати з ними?
Теж прикольно. Тому що вони, скажімо так, розслабляють. І читати становиться крутіше.